Дельфіни – унікальні і дивовижні, інтелектуально розвинені істоти. Про їх високий рівень інтелекту ходять міфи, але повністю розгадати їх загадку, на жаль, не вдається навіть вченим. Дельфін – єдиний ссавець, який народжується вперед хвостом. Самиці дельфінів надають допомогу іншій самиці при важких пологах. Решта дельфінів будуть плавати навколо для захисту. Акули бояться дельфінів, оскільки останні здатні їх вбити. У дельфінів немає нюху, але у них є почуття смаку, як і люди можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий і солоний смак. Дельфіни – це хижаки, які їдять в середньому п'ятнадцять кілограмів риби на день. Дельфіни є одним з небагатьох морських видів, чий стиль полювання схожий на вовчу зграю, де вони працюють разом і кожна тварина має певну роль. Це робить їх дуже вправними мисливцями. Середня тривалість життя дельфінів складає сімнадцять років.